Доброго дня! На сьогоднішньому занятті ми з вами проаналізуємо кіноповість Олександра Петровича Довженка «Україна в вогні». Саме той твір, через який в Довженка було дуже багато неприємностей. Адже ми знаємо, що в основу твору лягли події початку Другої світової війни на території Радянського Союзу, тобто Великої Вітчизняної війни. Як ви пам'ятаєте по історії, що перші місяці війни це був відступ радянських військ. І ось бачачи, що територія України невідворотно опинялася під владою гітлерівців, Довженко надзвичайно страждає. І в цей час він запише у своєму щоденнику, як же страждає народ, як виміряти ту трагедію, котру пережила Україна. Я вам говорила, коли ми розглядали біографію Олександра Довженка, що усе пережите і передумане у перші роки Великої Вітчизняної війни оформилося згодом у кіноповість «Україна в вогні», яку Олександр Довженко завершив у 1943 році. Вона почала друкуватися спочатку у кількох газетах і журналах російською мовою, а згодом була підготовлена в українському варіанті до друку у журналі «Україна». Але одна із таких журнальних версток попала згодом на стіл Сталіну, і вона йому дуже не сподобалася. Це був кінець. І в щоденнику про цей період ми читаємо з вами запис. Сьогодні узнав